Друзі, послухайте казочку про забудькувате кошеня. Якщо вам сподобається, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на ВІЗОК КАЗОК. Забудькувате кошеня. Рано вранці кошеня прокинулося і захотіло їсти. Воно побігло до господині, але раптом забуло, як треба казати по котячому, що воно голодне. І тому господиня не зрозуміла, чого воно прийшло. Кошеня заплакало і побігло у двір. На дворі воно побачило гнідого коняку. «Ти чого плачеш?» – питає його кінь. «Я плачу, бо дуже хочу їсти», – відповідає кошеня. «Але забув, як попросити по котячому». «Не плач», – каже кінь. «Я тебе навчу, як треба просити. Скажи «І-го-го», і тобі відразу дадуть поїсти». «Ти що? Кошенята не іржуть!» Ще дужче заплакало кошеня і побігло далі. На галявині воно зустріло чорну корову. «Ти чого плачеш?» – питає його корова. «Я плачу, бо забув, як попросити по котячому їсти, а я дуже голодний». «Не треба із-за цього плакати. Скажи «му», і тобі відразу дадуть поїсти». «Кошенята не мукають, вони інакше кажуть», – сказало воно і побігло в поле. Почула вівця, що кошеня плаче, і питає: «Ти чого плачеш, кошеня?» «Я забув, як кішки просять їсти», – каже кошеня. «Ходімо, я тебе навчу», – сказала вівця. «Скажи «ме», і тобі відразу дадуть поїсти». «Ні, ні», – закричало кошеня. «Це тільки вівці мекають, кошенята інакше кажуть». І воно побігло назад додому. Біля огорожі воно побачило білу курку. «Ти чого плачеш?» – питає його курка. Коли кошеня сказало, чому воно плаче, курка почала його втішати. «Зараз тобі дадуть поїсти. Скажи тільки кудак-дак-дак-дак-дак-дак», – сказала вона. «Ні, ти що, кошенята не куткудакають», – залилося слізьми кошеня. «А як вони говорять, я забув».
І воно побігло далі. Але тут вийшов із хати чорний кіт і сказав: «Один я тобі скажу, як треба голодному кошеняті попросити їсти. Піди на кухню до господині, вона зараз цідить молоко в глечики, і скажи «Мяу». Ось оце правильно, зраділо кошеня. Саме так і просять їсти. Воно побігло на кухню і жалібно почало просити. Мяу, мяу, мяу. Дівчинка зрозуміла, що кошеня дуже голодне. Бідолашне кошеня, чому ти мовчало цілий день, що хочеш їсти? І маленька господиня налила кошеняті молока. Кошеня вихлептало молоко і більше вже ніколи не забувало, що треба казати, коли хочеш їсти. Мяу, каже воно. Мяу, мяу.